Всім привіт! Традиційно Влада і її кава, і мене звати Влада, я працюю в маркетингу і комунікаціях сім років. І цей канал є відображенням того, що відбувається в мене в житті. Я шукала роботу, розповідала про це, працювала на себе, розповідала про це, <laughs> зараз працюю в фултаймі, також про це розповідаю. Не знаю, що сходила в каміно, якісь корисні речі, некорисні речі. Тут просто цей канал, який ви можете включати, коли вам треба помити посуд, погуляти з собакою, послухати щось корисне, менш корисне, такі розмови десь на кухні, просто з подружкою. Оце вмикайте, і тут ви це знайдете. Я ще не встигла зробити свій список всіх осінніх справ, як тут уже скоро зима, подарунки, Новий рік. І, звісно ж, треба відкладати гроші на подарунки дуже завчасно, так що я вам дуже рекомендую повернутися в часі, в вересні відкрити собі банку чи конверт і туди відкладати гроші, або якщо ви це не зробили, то робіть це вже, бо, повірте, з однієї зарплати буде все покупати, купляти дуже боляче. Але що я вирішила зробити? Я вирішила зробити список з прикольних українських брендів, в яких ви можете купити класні подарунки на Миколайчика, на Різдво, на Новий рік, не знаю, дні народження. Всі подарунки, про які буду вам розповідати, вони в ціновій категорії десь до двох тисяч гривень. Це все українські бренди, тут не буде взагалі жодної реклами. Це бренди, якими або я користуюсь, або мені дарували, або я збираюсь подарувати. Тобто це буде перевірено. І знаєте, це мій такий особистий список речей, які я можу або додати до основного подарунку, якщо я там дарую щось, не знаю, спешл людині, а хочеться ще щось малесеньке, то я можу взяти в цей список. Я можу з нього скласти самостійний подарунок з різних-різних речей. І, на мою думку, це найофігенніше, коли вам треба дарувати щось типу на таємного Санту, на якісь там людям, яким ви хочете зробити щось приємне, але ви мало знайомі з ними. Тому я поділила ці подарунки на три категорії. Це штуки для тіла, для дому і аксесуари та прикраси. І зараз пройдемось по кожній з них. Ти, звісно, подумаєш, що зараз нам Влада розкаже про чашку, гель для душу і шкарпетки, і це вважається, типу, не дуже вдалим подарунком, хоча для мене це просто три найофігенніших подарунка. Я обожнюю чашки, мені завжди не вистачає шкарпеток, і що гель для душу завжди треба. Єдине, ну, типу, є різниця, да, між там гелем для душу Garnier і якимось прикольним. Тому, на мою думку, це класні подарунки, просто їх треба обрати, реально, ну, взяти круті, а вони, повірте, є. Тому пішли до штук для тіла. Взагалі, я обожнюю просто цю категорію, і я обожнюю дарувати різні речі для тіла, тому що для мене це про турботу про себе, і я для себе це не, <laughs> не дуже давно відкрила, знаєте, типу те, що ти там виходиш з ванної, можеш намаститися різними олійками, кремами, і це буде так класно для тебе, і воно все буде пахнуть, і що це, знаєте, не якась там нівея, <laughs> яка ти, ти ще масний там три роки будеш ходити. Тому Перший бренд, про який ви точно знаєте, це бренд crumb. Він мені подобається, і що я би радила обрати саме з crumb? До речі, всі посилання я залишу в описі на всі продукти, про які тут буду розповідати. І з crumb я би радила обрати точно батер для тіла. Це класна штука, яку можна наносити на вологу шкіру після душа. І класно, здається, у них є як і маленькі баночки, так і великі баночки. Тобто ви можете зібрати собі там з різних-різних речей, там доглядових, як і маленькі подаруночки, щоб людина протестувала, що це таке, якщо вона ніколи цим не користувалася. Ще мені подобаються олійки для тіла, їх також класно маститись ними після душа. Ви виходите і обираєте, типу, або там масло, що воно зволожує, мені здається, набагато більше, і олійка. Олійки пахнуть просто балдежно. Ну, давайте так, все в crumb пахне дуже класно. Креми, олійки, масла, ну, типу, все пахне обалденно. І там є дуже різний вибір ароматів. У мене були пробники і креміки абсолютно всі запах, всіх запахів, і в мене немає такого, що мені взагалі не подобається. На зиму я б радила, до речі, обирати Spicy Rum. Він, мені здається, таким більш зимовим, і якщо ви обираєте, наприклад, крем, то текстура у нього така більш щільна. Бо по кремам, до речі, креми я також у них раджу, вони всі класні. Особливо мені подобається ще запах оцей сріблястий, синенький, це прям такі топові. Spicy Rum, це те, що я вам казала, він такий помаранчевий. Всі інші, вони, на, на мою думку, вони трошки рідкуваті. Тому я би радила точно придивитися до батера олійки і креми для рук, вони класні, прикольні, красиві. Раджу. Ще один класний бренд, з яким я нещодавно познайомилась, я відпочивала за містом, і в будиночку там була така, типу, як крамничка, <laughs> і ти міг взяти різні речі звідти е, і заплатити, типу, онлайн. І я взяла там дві, я взяла цей крем, і я взяла бальзам для волосся, і мені настільки сподобався цей бренд, який називається Sue, Sue, що я потім купила у них, мені здається, майже все, що у них було. Що я можу точно порадити? Креми для рук. Офігенні. Мені, я би сказала, що мені навіть більше сподобались, ніж crumb. У них, здається, тільки два запахи. У мене запах квіти та пачулі. Пахнуть дуже класно. Ну, типу, це такі аромати, знаєте, оці парфумовані креми, які і працюють при цьому, але ще й пахнуть. Так, ніби, от, не знаю, ніби ви парфумами десь покористувались. Тому ці мені прям дуже сподобались. Я брала у них скраб для тіла апельсиновий, він прям точно пахне апельсином. Це що такі речі, типу як олійки, скраби, масла. Тут можна, в принципі, не переживати, да? Тому що, от, наприклад, різні речі для волосся, це ніби більш такі, такого індивідуального підходу вимагає. Да?
Чи ні? <laughs> А от мені здається, що коли ти даруєш такі різні там креми, маселка, ну, типу, це така більш універсальна штука. Тому я би точно порадила у них креми для рук, крем для ніг, я не знаю, наскільки це ок, але він у них прям дуже прикольний, ментоловий, і він прям, знаєте, коли ти його мастиш на себе, то він так охолоджує тебе і він знімає усталість від ніг. Можливо, типу, просто сам би крем для ніг я не подарувала, але в наборі з кремом для рук, ну, типу, чому ні? Це, мені здається, прикольний, е, ну, типу, прикольний подарунок. Що не класний термозахист для волосся. Це не то, щоб ви його там дарували комусь, але от будете замовляти креми на подарунок, купіть собі термозахист. От він мені сподобався дуже. Я взяла у них ще гель для душа з карамеллю, і він не залишає після себе запах. Як знаєте, є, і ми далі до них перейдемо, гелі для душу, які потім пахнуть, ти виходиш, намастився, і ти ще цей запах відчуваєш. Там я не відчувала, там ти відчуваєш запах тільки коли миєшся, тому, ну, такий, знаєте, базовий гель для душа. А от креми я би радила звернути на них увагу. Але якщо ви шукаєте подарунок, такий гель для душа або шампунь, який потім залишає запах на тілі, і, ну, прям реально ти цим шампунем помиєш волосся, і воно пахне. Ти помиєшся гелем для душа, і ти ходиш і пахнеш, тобі не треба парфуми. І це просто класний подарунок. Це був один з подарунків мамі на день народження дарували. Гель для душа і шампунь від бренда Poetry Home. Я думаю, що більшість з вас з ним знайома, тому що дуже часто його можна побачити десь в закладах. І після нього лишається просто дуже-дуже крутий запах. Вони коштують, здається, десь близько тисячі гривень, там шампунь і тисяча гель для душа, там є різні ціни, запахи класні, я залишу, які мені подобаються, але можна прийти десь понюхати, або десь, не знаю, в... або десь в вбиральнях якихось кав'ярень, або у них є фізичні магазини. Ну, загалом у них запахи, знаєте, такі, типу, нішеві оці древесні, пачульки, оце все. Мені подобається. Єдине, гель, е, шампунь. Коли я користуюсь цим шампунем, мені треба сто відсотків додатково бальзам. От знаєте, є шампуні, після яких ти, е, ну, типу, тільки шампунем помиєш голову і все окей. Після шампуня від Poetry Home от мені прям не вистачає якогось зволоження. Я знаю, що у них є бальзами, можна їх брати, і, і тоді воно буде пахнути ще сильніше. Але якщо от будете брати, то мені здається, що точно ще треба брати бальзам до шампуня. Ще один класний український бренд, який робить доглядову косметику для тіла, називається Yasen. І я завжди дуже хотіла парфумоване собі мило. Знаєте, ну типу мило, от як в кав'ярнях. Я прям мріяла про це мило, але, ну блін, купити собі мило за шістсот гривень, я така, я що там морально собі поки що не можу це дозволити. День народження моя подружка подарувала мені мило від цього бренда, і мені настільки подобається цей запах, і всі, хто користується цим милом, всі відмічають, що боже, як воно класно пахне.
У мене він запахом табака ваніль, і я знаю, що з цим запахом у них є різні речі. Типу є і парфуми, є і різні аромадифузори для дома, здається, там гелі для душа. Запах просто дуже крутецький, і цей запах також потім залишається на руках, і відчуття, ніби ви там скористалися якимось кремом, тому також мені прям дуже сильно подобається. Ще доглядова косметика від українських брендів – це бренд Honest. У них є, мені здається, ще набагато більше різних речей. Там і креми для тіла, для душа, є великі упаковки, типу є красиві подарункові. Мені також якось дарували, мені сподобався цей бренд. Мені здається, що він по ціновій категорії він нижчий, ніж там crumb або yasen, або sue. Ну, sue, мені здається, що також досить доступний. Але, ну, прям у нього також класні запахи, і це також запахи, які потім залишаються у вас. Я б радила і на креми у них подивитись, і на різні, бо я пам'ятаю, що я у них купувала, мені подарували крем для рук, якийсь прям дуже зволожувальний крем для рук, і я купувала у них ще в подорожі, у них є такий travel pack, також був дуже зручний і теж мені дуже сподобалось. Давайте останнє в категорії штуки для тіла буде бренд Lips. Я думаю, що ви його знаєте, це український бренд. Я скажу одразу, що я не користуюсь жодними бальзамами, помадами, що ще можна намастити на губи. Мені не подобається це відчуття, тому я цим не користуюсь. Але я вже декілька разів подарунок в Lips купувала з різними запахами, тому що у них є там київський тортик, якісь круасани. Я, чесно, напишіть в коментарях, якщо ви купували Lips, як вам по якимось властивостям, тому що я купувала ну, в подарунок чисто через оці прикольні запахи. І коли до тебе там хтось за кордону, якісь подружки приїжджають, ти їм оце до подаруночка додав цей Lips, і воно таке прикольне, ніби пахне, ніби їм подобається. Тому я би його додала теж сюди. Наступна категорія – різні штуки для дома. І тут я хочу знову згадати про бренд, який називається Yasen. Я вам розповідала про доглядову косметику від них. І у них є дуже класна штука, як аромадифузори, щоб вдома пахло, оце все. Але все, що стосується парфумів, аромадифузорів, все, що ви купуєте, не знаю, дорожче пару тисяч гривень, на мою думку, треба дарувати або коли ви знаєте, що точно людина хоче, ну, типу, там, я знаю, що от людина хоче конкретно такі парфуми, і я можу їй подарувати. Або ви там знаєте, ви десь гуляли разом, і ви помітили, що людині там цей запах сподобався, може бути. Але якщо ви не знаєте, який запах людині подобається, чи хоче вона взагалі мати вдома якийсь там аромадифузор чи якісь парфуми, Мені дуже подобається, знаєте, яка стратегія? Подарувати різні пробнички. І ти даруєш людині пробнички і одразу кажеш, що ти обираєш цей пробник, кажеш мені який, і я тобі потім подарую повнорозмірну якусь там пляшечку. На мою думку, це просто офігенний варіант, коли ви даруєте подарунки, ви хочете подарувати конкретно там якісь запахи, що щоб воно пахло, да, людині, але ви не знаєте, який саме. От, будь ласка, вихід з цієї ситуації. Я таким чином оцього бренда Yasen купила цілий мішечок. Він коштував щось типу двісті п'ятдесят гривень, що це таке. І тут різні пробнички. І мені здається, що їх тут дев'ять штук було. І це різні запахи для аромадифузорів для дома. І ми нанюхали оці всі, і з них ми оберемо один, який ми хочемо купити, якраз щоб він пах, пахнув такою ялинкою, чимось таким новорічним у нас вдома. Тому я от взяла ці пробнички, і мені прям дуже сподобалось. Це, знову ж таки, Yasen, аромадифузори для дому. Що стосується парфумів. Парфуми обожнюю. Дарувати теж класний подарунок, який остається ще з людиною. Тут така сама історія працює. Мені подобається брати парфуми на розпив. Я беру в магазинчику, інтернет-магазину, який називається voenso. Вони дуже красиво їх пакують. Я дарувала своєму хлопцю на день народження. Там були різні пробнички, там мілілітр, два мілілітра, але їх було багато. І можна було затестити, тому що ми тестили дуже-дуже різну нішу. Знаєте, оці запахи, які там під'їздом пахнуть, але це ніша, це дорого. От. <laughs> І, типу, з них, ну, типу, є можливість попирскатись десь декілька разів, походити, щоб воно тобі сподобалось чи не сподобалось, і обрати з них те, що ти реально хочеш, щоб тобі потім подарували. Тому от якраз voenso, вони прям класно їх пакують в такі красиві. Мені прийшла біла коробочка, і кожен пробничок був далі ще в білій, не знаю, такій упаковці. Прям, ну, мені сподобалось. Типу, таке подарувати не соромно і дуже красиво. Тому, якщо знаєте, що от людина любить щось такі, якісь запахи, можете різні назбирати і подарувати. Зима, Різдво і Новий рік – це супер час дарувати свічки. Але давайте скажу вам таку гірку правду про те, що свічки з Юска, Сінсея, супермаркетів, вони не пахнуть. Ну, типу, або вони пахнуть дуже погано, або вони пахнуть якимось, не знаю, дуже базовими арома-, ароматизаторами і не дають запах на всю квартиру. Мені не подобаються. Ну, типу, вони можуть мати класну форму, вони можуть бути прикольними, але ні по запаху Не знаю, ні по їх властивостям мені ці свічки не подобаються. Тому тримайте класні українські замінники свічкам з Юска чи Сінсея. Три бренди, які у мене були, які мені подобаються, і які не коштують прям супер бешених грошей, тому що я знаю, що є свічки типу там по дві-три тисячі гривень. Окей, окей, але ми говоримо зараз про інші. Значить, подобаються мені свічки від бренду, який називається Bella Candela. Е, <laughs> дуже інтересна назва. Бачила, що, до речі, їх і на розетки можна купити, бо якось замовляла, і у мене вони були. І здається, що у них прямо ці є запахи pumpkin pie, гарбузові пироги, яблучні пироги. Оце все я, я дуже люблю, от коли, ну, тому що це такі, знаєте, свічки, в які ти запалюєш, і в тебе потім пахне кімната. Тому дуже сильно подобається. Бренд, який називається Каса тридцять сім, такі трошки вони подорожчі, хоча мені здається, що вони з Броварів, десь я таке чула і бачила у нас в броварських кав'ярнях, коли жила. Е, щось там такий шоколадний брауні. Може, мені мерещиться, може ні. Але мені здається, що у них було щось типу шоколадним брауні. І вони прям дуже-дуже класно пахнуть. У мене ще їх немає, але я собі обов'язково куплю. І ще свічки, які називаються Soovikast. Також у них там є запахом хліба, запахом пирогів. І знаєте, що мені ще подобається дуже сильно? Що у них є свічки. Я не знаю, чи вони ще їх випускають, тому що я купила колись, була е, на якомусь івенті, не знаю, фестивалі, і купила у них ці свічки. Боже, дівчатки, це такий балдеж. Дивіться, е, вони коштували щось типу п'ятдесят гривень за оцю упаковку. В упаковці п'ять штук. Які вони красиві. І для мене це, знаєте, про таку от турботу. Що ви даруєте свічку і ви даруєте красив, красивезний сірник. А ми що? А ми з вами естети, тому нам надо ж, ну, не сірничком з Аврори там, за гривню, а отаким красивим. Ну, в общем, мені дуже це подобається. Типу, якщо є можливість щось таке от маленьке додати, або там ви даруєте плед, і ви знаєте, що у людини є там собака чи кіт, додати оцей валік. Ну, щоб людина потім його шерсть е, з нього зліплювала. Ну, це ж офігенно, ну, це ж такі штуки реально дуже про турботу. Або ви даруєте чашку, подарувати прикольний чай до неї. Ну, це ж класно, да? Тарілочку, а до неї джем. Ну, це вообще балдеж, так, так добре придумала. Поїхали далі. Новий рік, час планування, тому нотатники і записники. Що мені подобається, одразу вам скажу, що я люблю в записниках, це щоб у мене були вони в точечку і в дуже е, таку світлу. Мене напрягають лінійки, оці, е, боже, квадратиками, коли воно там сітками, не знаю. В общем, мені це не нравиться, мені треба записник саме е, в точку. Ви поняли, що я дуже вибаглива людина. Але навіть на, мою, на таку вибагливу людину, як я, є нотатники, записники, блокноти. Це бренд, який називається Hot Brand. До речі, він є ще в Польщі, можете його придбати. Ці блокноти виробляє Юля Листопадова, також вона веде свій YouTube-канал. І я вже декілька разів купувала у неї блокноти, і мені прям дуже сильно подобається. Оце прям реально те, що мені <laughs> треба. Я їх виписую, вони... Я не знаю, чи є там планери, я подивлюсь і залишу вам в описі, але от такі як блокноти, щоб просто там писати, подобається просто супер. І ще вчора, я ж знала, що буду записувати це відео, але я не знала, що я знайду собі скарб. Я купила, ми ходили з мамою в книгарню, кав'ярню, і я надибала собі отаку штучку. Я, <laughs> а перед цим, перед цим ми сиділи, дивились «Зрадників». Класне шоу, дуже вам рекомендую зразу подивитися. І я малювала собі, знаєте, боже, план на тиждень, бо я завжди собі це малюю від руки, мені треба наочно бачити, там в мене є Google календарі, але я люблю, коли в мене десь висить, і я така знаю, типу, от сьогодні йду на спортик, там от я куди доїду, щось роблю. І, ну, мені подобається таке малювати. Подивіться, що я знайшла. Це також український бренд, називається «Це тобі». І у них просто планер, де якраз і написано це все понеділок, вівторок. Воно відривне, наскільки я розумію, і це прям реально те, що я шукала. Я просто така, я побачила і така, все, забираємо. Щось типу майже п'ятсот гривень він коштував, але прям просто супер. І мені здається, що на Новий рік якраз такі планери, такі штучки, ну це дуже класно. Що ще мені подобається з таких маленьких дрібничок, які можна додати, якщо будете дарувати блокнот або щось інше, це дарувати стікери. Я прям дуже люблю. Зараз, до речі, стікери можна знайти в дуже багатьох е, і там книгарнях, магазинчиках. Я вчора собі разом з цим блокнотом купила The Pink Pony Club. Ну, ви поняли. Чапелюса Ранюса. Е, от. Але мені дуже подобаються стікери від бренду, який називається Papaya Stickers. Я заклеювала свій минулий оцю накладку на ноут, і зараз на ноут е, замовила стікери, щоб заклеїти. І це мені також подарувала якась подруга разом з моїм подарунком. Там були, був набір різних стікерів, їх можна купити поштучно, ви там обираєте різні прикольні. Ну, мені як такий маленький додаточок до подарунка, ну, дуже подобається, дуже класно. Далеко не вбігаючи від ноутбуків, Чохол на ноутбук. Блін, зараз роблять дуже класні, прикольні чохли на ноутбуки. У мене від бренду, який називається Бісу, Бізу, не знаю. Вони є реально різні, класні. От цей він такий ще, знаєте, непромокаємий. Тому мені здається, що якщо ви знаєте, що у людини є ноутбук, купили їй стікери, чохол і все, і поїхали. Та остання категорія, яка називається аксесуари та прикраси. Мені здається, що вона буде найменша. Я вам скажу, що мені точно подобається, що я люблю дарувати, це шкарпетки. От для мене зима, ну блін, ну це ж понятно, що людям взимку треба шкарпетки. А в Dodo Socks є прям реально прикольні, красиві, є теплі, у них що зими є різні набори прям теплих шкарпеток. І вони виглядають дуже класно, красиво. Мені ще подобається купити якийсь один великий набір і, знаєте, розділити, і кожному десь там подаруночку по шкарпеточки десь вкласти. Тому раджу вам подивитись на Dodo Socks. Я тільки їх обираю зазвичай. З аксесуарів і таких різних маленьких сумочок мені подобаються сумочки від Keep. Я також думаю, що ви їх бачили. Ми якось з хлопцем дарували на річницю один одному ці сумки різних кольорів. І це також було дуже прикольно. Мені здається, що їх можна кастомізувати, але я не впевнена, бо я знаю, що типу як корпоративно, то їх можна якось кастомізувати. Але вони дуже прикольні, класні, і це також от для мене, ну, такі подарунки, які от хочеться, щоб тобі подарували, щоб ти сама купила, щоб тобі хтось це подарував. Ну, я не знаю чому. Ще прикраси. Слухайте, тема прикрас вийшла для мене найважчою, тому що я, по-перше, мало ношу прикрас. Майже не ношу прикраси. Я не знаю, з якої причини. Чомусь у мене не доходять руки щось таке купити, а коли мені хочеться купити, я боюсь завжди наткнутися, знаєте, на якийсь Аліекспрес, але за три тисячі гривень. Ну, не хотілося би. Тому я запитала свої подруги і подивилась, я перевірила те, що вона мені порекомендувала. І тут три бренди, які роблять, в принципі, прикольні прикраси. З того, що я подивилась, мені сподобалось. Я залишу посилання на те, що саме мені сподобалось. Перший бренд, який називається «Чуттєво». Це все, те, що я вам кажу, це все українські прикраси. Бренд, який називається La Perle. La Perle. Що посилання на те, що сподобалось саме мені, те, що я би, скоріше за все, подарувала або купила би собі. От, ви також можете переглянути, і якщо у вас є якісь бренди прикрас, які вам подобаються, то залишайте на них посилання. Також будемо, буду знати, що взагалі, що відбувається на ринку брендів прикрас. Ще, до речі, говорила про прикраси.
І згадала, що я ще люблю цю всю тему там силянок і всього іншого. У мене мама таке плете. Не те, щоб я їх носила, але мені здається, що на подарунок це також може бути прикольна штука. Із силянками, герданами. Зараз є дуже багато майстрів. Але що мені реально подобається з теми такого традиційних якихось речей, це така кишенька. Блін, я не пам'ятаю, як це називається. Все, опозорилась. Е, така кишенька, е, і я вже дивилась декілька разів на бренд, який називається Катря, і у них є ці кишеньки. Мені здається, що їх можна дуже класно стилізувати як і з сучасним одягом, так і з традиційним одягом. Це зрозуміло, воно взагалі дуже круто пасує. Тому от раджу також ще на цей бренд подивитися. Давайте на цьому моменті зупинимось, але я відчуваю, що це буде не останнє відео на цю тему. Я ще похожу по різним магазинам, придивлюсь якісь класні штуки, бо я ще не бачила якихось ялинкових прикрас, штук для дому, бо мені хочеться також і це включити, там, не знаю, якісь пледи продивитися українські. Тому е, чекайте наступну частину, вона точно буде <laughs> до Нового року. Е, і напишіть, що ви з цього вже, можливо, купували, або вам дарували, або ви дарували, що вам подобається. І також, якщо у вас є е, ваші рекомендації класних українських брендів, е, то також можете писати їх в коментарях. А я дякую всім, хто додивились до цього моменту. Ви, як завжди, найкращі в світі люди. Підписуйтесь, тому що відео тут виходять регулярно. Дуже вам дякую.